Ну що, готові побачити, як швидко ростуть гриби? 2 дні тому я залишив одного підосичника тут. Ну, дивіться, який він зараз. 2 дні пройшло. Ось бачите. Десь приблизно, можливо, на пів сантиметра в діаметр він збільшився, підріс. Але це ще не все. Я ще знайшов ще одного. І цей буде трошки більшечкий. Але чомусь він розколовся, не знаю по якій причині. Таке враження, що його хтось примісив. Так що експеримент продовжуємо. Я залишу ще на 2 дні, подивимо, якщо ніхто його не зірве, подивимося, який він буде через 2 дні знову. Я думаю, за 2 дні він мав бути вже більшечкий. Але тому, що я його, принаймні, торкався його. Ну, не кажу вже тому, що я його бачив, тому що торкався, то він, бачите, не так сильно вже й підріс. Ну, на протязі року я постараюся ще з білим грибом такий експеримент зробити. Думаю, вам буде цікаво. Це підосичник так себе веде. І такий ріст. Так що слідкуйте, подивимось. Я залишу і цього. Але цей, можливо, взагалі перестане рости, тому що його хтось, можливо, навіть мій дружок його пробігав і став на нього, змісив його, то він так в такому стані. Давайте я і цього накрию мохом, заховаю його. Можливо, ніхто його не побачить, не знайде. Ну і через 2 дні подивимось, що тут буде робитися.